Ластівочки, соколики, мені знову посилочка. Подяка від гарної Марини, моєї підписниці, клієнтки. Із Жашківа. Гарна людина, гарна жінка, і в неї все буде добре. Бо я для цього дуже постаралась. Дивимося, вона мене балує завжди дуже такими смаколиками, знаєте, корисними. Корисними і смачними. Ось і на цей раз. Ось, дивіться. Це таке вона присилає, що воно без цукру. Іде, зараз я вам покажу. Без цукру. А саме я не знаю, що тут за такий смак, але він без цукру і неймовірно, неймовірно смачний. Якраз те, що потрібно, бо я ж цукор не їм взагалі. Ух ти, отаке вже вона мені присилала. Це дуже смачно, з горіхами, ну просто неймовірно. Неймовірно смачно. Зараз я інтересно калорійність подивитися. Так. Не знаходжу щось калорійності. Ну, нічого, роздивлюся. Ну, саме головне, що тут немає цукру. Ага, ось. Ага. Так. Так. Угу. 481 калорія. Ось, бачите, в 100 грамах. А вони дуже легесенькі. Та одна штучка, ну, може буде 30, там, 40 калорій, бо я рахую калорії. Хоч я і відьма, і є в мене оберіг на похудання, але ж я ще до того, дівчата, щоб бути, ну, гарною, не просто так можна бути, знаєте, а треба ще й ходити в спортзал. І я вже майже 15 років, та, мабуть, більше, ніж 15, ходжу в спортзал. Сильно обожнюю бігову дорожку. Ну, я люблю. Дома в мене степер є, ноги качаю. Це в мене вже він взагалі з юності, із 20 років. Ну, з юності, з молодості, мабуть. І та ще я придержуюся завжди постів, завжди стараюся, от сахар, цукор і соль я взагалі не їм. Ну, соль це дуже так рідко, там, якщо сала кусочок присолить. Ну і, звісно, калорійність завжди дивлюся. Так що дякую, моя дорогесенька. Ось таке смачне, боже, із рози, мабуть. Да. Ой, це нікому не дам, сама буду їсти точно. А тут уже котусик в мене <laughs> заліз у коробку, як завжди. Так. Ух ти, ну те таке вже смачне все. Дякую, моя дорогесенька. Ви мене балуєте такими смаколиками. Не знаю, може воно де в Києві є, але я щось. Ну, та й мені нема коли ходити по магазинам, то я й не ходжу. Так, це, ага, тут напій. Напій якийсь.
Так. Ось, ось, ось. І тут ось сидить щастя, і ще одне щастя ось заглядає, щоб залізти. Так, ага, вона мені вже дарувала, передавала такі, тільки червоні. Зараз я вам покажу. І вони такі смачні, я їх по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я вам зараз покажу. Це біленьке, ось, бачите? Ось, то дуже смачно. Багато ні, ну 3-4. Не так, щоб з'їсти оце вазочку. Звісно, тоді, звісно, поправиться. Все в норму, дівчата. Все треба їсти в норму, тоді і фігура буде, і поправлятися не буде. Ну і, звісно, мені допомагає, я ж пости часто держу, тому що чистки. Так, вони вже повилазили. Так, ось вже коробка вилізе. Нате, нате вашу коробку, нате. Так що отак, мої ластівки, дякую вам за увагу, за повагу до мене. Буду зараз покажу вам, варю у мундірах картошку, і там незвичайна картошка <laughs> попалась. А Марині обіймаю, дякую щиро. Ви гарна людина, позитивна людина. Я ваш друг, і ви знаєте, що я завжди допоможу. Завжди. Даже буває своїм і часом, ну, знехтую, а допоможу людині. Ну, я така. Така я вже родилась, така й буду. Так мене батьки воспитали, виховали, так діди мої, і Властелен, і Нестер, і Петро дід, це прапрапрадід. Ну, я їх не застала. Так що, отак, такою я буду завжди вам вірним другом. Дякую, моя Марина, дякую, дякую і щиро обіймаю.